Номер тисяча десять. Укажіть від'ємне число, модуль якого дорівнює. Перше завдання двадцять чотири. І так, від'ємне число, модуль якого дорівнює двадцять чотири. Це мінус двадцять чотири, тому що модуль від'ємного числа є протилежне йому число. Значить, модуль мінус двадцяти чотирьох рівний двадцяти чотирьом. Модуль мінус двадцяти чотирьох дорівнює протилежне йому число, дорівнює двадцять чотири. Друге завдання. Модуль від'ємне число, модуль якого дорівнює нуль цілих чотири десятих. Це мінус нуль цілих чотири десятих. Тому що модуль від мінус нуль цілих чотири десятих від від'ємного числа є протилежне йому число. Це нуль цілих чотири десятих. Третє завдання. Модуль, е, модуль дорівнює чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих. Вказати від'ємне число, це буде мінус чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих. Знову модуль мінус чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих є протилежне йому число. Модуль від'ємного числа є протилежне йому число чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих. І знову триста одинадцять. Модуль від'ємного числа – це модуль мінус триста одинадцять дорівнює триста одинадцять. Модуль мінус триста одинадцять, модуль від'ємного числа є протилежне йому число.